Ну і більше про очікування від Трампа та його можливі подальші дії обговоримо з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю, доброго ранку, пане Валентине, радий бачити.
Доброго ранку.
Як завжди, у вівторок ми з вами розмовляємо.
Навзаєм.
Ну, сьогодні є про що. А, насамперед, як вам взагалі церемонія інавгурації, сама інавгурація і інавгураційна промова Трампа, і, зокрема, те, що про Україну там не було ні слова. Хоча, в принципі, президент, який щойно переміг на виборах, став, ну, не щойно, а став президентом, власне, він звертається до своєї країни насамперед. Це можливо зрозуміти, так?
Це процедурна церемоніальна подія, то не варто її переоцінювати.
Угу. Але заява про те, що золотий вік Америки починається зараз, сильно.
Ну, а що він міг сказати? Сказати, що все, я пройшов, я все розвалю і все знищу? Ну, звичайно, що ні. Так, звичайно, що він сповнений амбіцій, сповнений оптимізму. Звичайно, що люди, які за нього голосували, також очікують якихось змін. Треба розуміти, що, в принципі, все американське суспільство, хтось е, е, у передчутті змін переживає оптимізм, припливи якісь, хтось навпаки, е, ну, песимізму. Але загалом, ну, зрозуміло, що якби завжди є оптимізм, не оптимізм, а передчуття змін. І знаєте, практика як показує, що зазвичай очікувані зміни значно перебільшені. Або я казав з цього приводу, колись такий був відомий, він був міністром закордонних справ Ф Р Н колись, Йошка Фішер, він казав, що е, крісло змінює особу значно швидше, ніж особа змінює крісло.
Йошка Фішер, так.
Mm. Ну, тобто мається на увазі, що е, соціальна роль в даному аспекті, там посадові якісь обов'язки змінюють людину значно швидше, ніж людина зможе змінити всю ту машинерію, елементом якої вона стає. Тому я схильний думати, що ті, хто очікують радикальних змін і переживають оптимізм, будуть розчаровані. Ті, хто в очікуванні якихось жахливих наслідків і просто зараз впадають в депресію і песимізм, я думаю, також будуть приємно здивовані.
Або їдуть з країни, наприклад, Том Хенкс. Ми ж знаємо так, що він щойно стало відомо, що Трамп перемагає, він поїхав з країни. У невідомому, напевно, напрямку.
Ну, це швидше позиція просто політична, якби, ну, поїхав з країни, ну, молодець, може собі це дозволити, якби, які проблеми.
Може дозволити собі так.
Ну, це не вихід просто також. І взагалі їхати, да, коли ти більше ти живеш в умовах республіки і маєш достатньо інструментів для того, щоб впливати на процес схвалення політичних рішень, це ескапізм в його гіршому розумінні.
Угу. Це ескапізм такий, так? Угу.
Але просто ми розуміємо, що він актор. У нього демонстративна ця поведінка.
Абсолютно так.
Тобто це в жодному разі не хочу сказати, що там він неправильно чи не чи там правильно. Просто хочу сказати, пояснити мотиви швидше з його поведінки.
Він, да, він діяв у свій спосіб. А щодо України, ми чекаємо, звісно, у нас певні сподівання. Я вже не знаю, чи медіа інспірували такі сподівання, але, в принципі, Не збрехати, сказати, що певні надії ми покладаємо на нового американського президента, на нову американську адміністрацію і на те, що вона, як вона вибудує діалог, тим паче, що Трамп не одноразово заявляв, що він закінчить війну. І під час своєї промови він заявляв, що закінчимо війни і не будемо брати участі, і в цьому буде наша сила. І от про закінчимо війни. Разом з тим, на початку промови він зазначив, що, ну, він там критикував, в нього було кілька а, речень на критику, я так розумію, Байдена, таку непряму. І він казав, що, ну, мовляв, що це за держава, яка надає яку завгодно, скільки завгодно допомогу закордонним державам, але не може забезпечити е, безпеку, гарантувати безпеку тут всередині. А чи, чи на нас він натякав, я не знаю, мені так здалося. В будь-якому разі, яких кроків стосовно, так би мовити, українського питання, умовно, я зараз в лапках умовно кажу, а стосов, від, від адміністрації Трампа і Трампа особисто можна чекати найближчим часом? Дзвінка Путіну?
Треба просто усвідомлювати, ну, з цією очевидністю, що він насправді буде докладати зусиль, аби покласти край війні, яку Росія розв'язала проти України. Це однозначно.
Яка мотивація в цьому для нього?
По-перше, тому що це зараз одна з найбільш гострих проблем на міжнародній арені, тому що ця війна має далекосяжні наслідки. Її вплив відчувають особи, люди, суспільства, держави, які перебувають дуже далеко від території бойових дій. Давайте згадаємо, як на початку повномасштабного вторгнення багато країн опинилися на межі голоду <clears throat> через те, що експорт продовольства з України росіяни припинили. І давайте також пам'ятати, що ем, не зусилля світового суспільства, да, повернули українське продовольство тим, кого хто його потребував.
Угу.
Да, бо ця от зернова угода, вона не дуже довго існувала, да, і там ООН їздило, щось розказувало.
Абсолютно точно.
А практика показала, що доти, доки Україна своїми власними силами не допомо... не спромоглася забезпечити судоплавство в акваторії Чорного моря, то якби росіяни викручували руки і всіляко тому перешкоджали.
Угу.
Пам'ятаєте, тоді Зеленський казав, що Росія не буде одноосібно визначати, мільйо... чи будуть мільйони людей голодувати. Тобто це приклад того, наскільки далекосяжні наслідки.
Абсолютно точно.
Тому зрозуміло, що якби треба вирішувати. Більше того, є побоювання, те, що вони називають ескалацією. Я схильний думати, що під ескалацією вони мають на увазі не те, що Росія може вдатися до якихось кроків або використання якихось озброєнь, яких вони поки що не використовують. Я схильний думати, що під ескалацією західні політики мають на увазі виникнення блоків І наростання конфронтації міжблокості, безумовно.
Тобто геополітичні наслідки.
Тобто на сьогоднішній день Росії не вдалося сформувати навколо себе якийсь блок, тому що навіть ця угода, яку вони з Іраном підписували, там нема визнання окупованих територій, анексованого Криму.
Точно, угода стала...
Тобто це також є доволі показовим. І той же самий Китай, ну він публічно мир, дружба, жвачка. І говорить все одно, що треба повага до територіальної цілісності, до державного суверенітету. Тобто, бо вони є частиною цього світового співтовариства.
Ну, коли це Китай говорить, вони мають на увазі своє, вони мають на увазі Тайвань, який на версію Китаю треба визнавати як частину Китаю.
Так, але ж виходить так, що вони ж не можуть сказати так, що для нас один спосіб існування, а для всіх інших інший.
Ну так, абсолютно точно.
Це те, що Зеленський казав, виступаючи в Генасамблеї ООН, що нема статуту ООН окремого для США, для Китаю, для Росії чи там для країн глобального півдня.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Існують спільні правила, так.
Тому чому Трамп буде намагатися це зробити, ну, є цілком очевидно. Але водночас повинно бути очевидним і те, що як це зробити, я думаю, чіткого бачення у нього нема, і воно перебуває в процесі формування. Тому дуже добре, що Зеленський зустрічався з Байденом і фу, Байденом, перепрошую, з Байденом теж зустрічався, і це предмет іншої дискусії, да, коли Трамп, до речі, критикував абсолютно підставово, тому що не було цілісної стратегії, це правда. Але зустрічався з Трампом, коли ще той був кандидатом, зустрічався вже коли він був переможцем виборів.
Угу. Так, так, так.
І я думаю, що от для нас це вікно можливості, тому що ми дійсно можемо е, вплинути на бачення Трампа з приводу того, в який спосіб і ну, які цілі мають бути досягнуті по завершенню цієї війни. Це, це важливо. А наразі це, знаєте, магічні якісь паси. Я думаю, що на нього чекають багато ще дуже неприємних відкриттів, що проблему вирішити буде не так легко, як здається.
Угу.
Ну і те, що він казав, також можемо очікувати від нього, що так, він швидше за все буде вимагати, щоб більш активну роль і більшу частину тягаря перебрали на себе європейці.
Європа.
Це легко спрогнозувати.
Європейські країни. А Марко Рубіо, новий держсекретар, він в інтерв'ю, в коментарі для ЗМІ, він наголосив на тому, що він не сказав нічого конкретного, крім того, що, очевидно, обом сторонам доведеться піти на поступки. А що мається на увазі, як гадаєте, і на які поступки доведеться піти нам за версією Рубіо? Ну, звісно, ви не Рубіо, не можете за нього говорити, але чи є версії?
А, та ні, та версій може бути дуже багато. Просто треба усвідомлювати, що е, Деякі поступки, яких очікують, давайте скажемо, не вимагають, а очікують від України, вони можуть суперечити не тільки конституційному ладу України, але і нормам міжнародного права та положенням статуту О О Н.
Угу.
І виникає питання, тобто це Україна має зробити такі поступки, чи світове співтовариство має зробити такі поступки? Ну окей, припустімо, що нас можна якось спонукати до якихось поступок, які, ну, для нас є, м'яко кажучи, сумнівними.
Угу.
Але які наслідки для світового співтовариства, які наслідки для нинішнього світового порядку будуть мати поступки з боку цивілізованого світу щодо певних практик? Ну, а це є акт невмотивованої збройної агресії. Тобто це нормально? Тобто таке ми маємо лишати безкарним? Ну, те, про що Зеленський постійно говорить.
Угу.
Тобто він вбив, він вбив мільйони людей, Путін.
Ми постійно приходимо до статуту О О Н, до світового порядку.
Тобто він має лишитися безкарним? Тобто це без наслідків? Ну, далі, на його арешт виданий ордер Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Тобто ми просто заплющуємо очі, робимо вигляд, що цього не було?
Ну, ми бачимо, що країна за країною заплющують очі і готові поступитися, значить, і не заарештовувати Путіна, аби тільки дати майданчик для переговорів.
Ну, так це...
Здається, Швейцарія про це говорила.
Ні, дивіться, майданчик для переговорів – це питання інше. Це, можливо, якби те, що якісь поступки.
Угу.
Тобто, можливо знайти певні держави, де дійсно немає юрисдикції Міжнародного кримінального суду для того, щоб уможливити контакт.
Знайти формат, умовно кажучи, так?
Ну, давайте ж не будемо забувати, що е, там є купа конфліктів, там і арабо-ізраїльський той же самий. Да? Тобто, треба розуміти, що деякі представники палестинців з точки зору ізраїльтян є терористами.
Угу.
Ну, і це не унеможливлювало те, що вони там зустрічалися, про щось домовлялися навіть зараз, да, в контексті сектора газу. Тобто, знову ж таки, якусь чергову угоду готують.
Угу.
Тобто, е, я не в тому контексті, що там з ним треба зустрічатися, говорити, я просто хочу сказати про те, що е, той або інший е, напрямок вирішення конфлікту може потягнути наслідки не тільки для України, а в принципі для глобальних процесів. Ну що далі? Тобто воєнні злочини, злочини проти людяності. Тобто все це повинно лишитися без наслідків.
Угу.
Наступний момент. Е, ці е, порушення територіальної цілісності, зазіхання на державний суверенітет, бо вони і далі це ж це не відкидають. Тобто це ми маємо визнати, да, що території, які вони силою захопили, вони що мають стати тепер їхньою суверенною територією?
Угу. Ну, ні, звісно.
Ну, далі, тобто, а що бути санкціями? Санкції мають бути всі скасовані, Росія повернеться назад на світову, ну, світовий е, економічний простір, і всі будуть робити, нібито нічого не відбулося, що просто це був це так не буде просто.
Угу. Ну, от, власне, ви, ви говорили про те, що, можливо, бояться як ми це назвали, як я це назвав, геополітичної ескалації, да, оцього блокування нового і так далі. Але чомусь ніхто не говорить, принаймні вголос, про те, що а, може боятися, чи варто боятися ескалації, ну, я би сказав, беззаконня, порушення устоїв,
Так, так про це і мова йдеться. Звичайно, тобто на ескалації хаосу, ескалації абсолютно, ну, якби неприпустимих з точки зору нинішнього ладу світового практик.
хаосу.
Ну, тобто, ну окей, багато що за цим зараз дивиться. Які будуть мати наслідки для закон, для міжнародної угоди про нерозповсюдження ядерної зброї? Ну, ви давали гарантії. Ну, тобто ваші гарантії нічого не варті.
Нічого не варті.
Треба розуміти, що ядерні технології подешевшали, вони на сьогоднішній день стали доступними значно більшої кількості суб'єктів.
Абсолютно точно.
Ви з ними зараз говорите і просите їх відмовлятися від ядерних амбіцій в обмін на якісь гарантії безпеки. Ну так вони вам будуть мовчки просто так от будуть спеціально вішати карту в переговорній кімнаті України з окупованими територіями. Просто навіть говорити нічого не будуть, просто будуть висіти карта під час mm. розмови. І це буде цілком зрозумілий прозорий натяк.
З підписом «Наслідки Будапештського меморандуму».
Так. Тому от, от як буде? Так це тільки один фрагмент, кажу, насправді таких проблем буде значно більше. Тобто, і я неодноразово вже говорив.
І деякі з них ми навіть не можемо зараз передбачити, тому що людство завжди так породжує купу проблем.
Ну, передбачити так. Але просто для Трампа рано чи пізно стане очевидно, що якщо для нього є цілком припустимо розмінювати інтереси України, да, і балансувати їх з інтересами Росії, то рано чи для того, щоб досягнути якоїсь згоди між двома суб'єктами, то рано чи пізно він дійде до е, такого неприємного для себе висновку, що е, частина інтересів України тотожні інтересам Сполучених Штатів Америки. І нехтуючи нашими інтересами, він, по суті, буде нехтувати своїми власними національними інтересами. І якщо на інтереси України, в принципі, пересічні американці або опоненти Трампа можуть заплющити очі, то я не думаю, що вони заплющать очі на потенційно негативні наслідки для е, нинішньої глобальної системи міжнародних відносин і безпосередньо для Сполучених Штатів тих чи інших кроків.
То на власні, так.
Я не думаю, що Трамп е, хотів би, щоб його сприймали як людину, яка е, програла Путіну е, це протистояння.
І поховала Америку, фактично.
Ну, то так далеко б я не заходив, але тим не менше зрозуміло, що навіть сам факт, що він там програв, що його десь попустили, що його обіграли, йому неприємно навіть з точки зору просто, ну, того, як він себе позиціонує.
Адже, пане Валентине, е, хоча і коротка, але це була класна розмова. Я, як завжди, вам дякую. Дуже приємно вас бачити щовівторка в нашій студії.
Дякую за запрошення.
Напевно, треба вже рубрику робити окремо. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас сьогодні в гостях, і говорили ми про початок Трампа два.